Святковий одяг, квіти та щирі усмішки. У школах Тернополя сьогодні пролунав перший дзвоник. Новий навчальний рік урочистою лінійкою розпочали і в школі номер шістнадцять. На подвір'ї тепер рідної школи першокласники розповідали вірші та разом танцювали із старшими школярами.
Ой, веселе свято в нас. Ми йдемо у перший клас. Мене квіти у руках, мене ланець на плечах.
Три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Чи не найбільш особливим цей день став саме для тих, хто вперше переступає поріг навчального закладу. Цьогоріч школа номер шістнадцять прийняла у свою велику родину аж сто тридцять двох першачків.
Школи хочу, щоб бути розумнішим, щоб, а щоб бути розумнішим, бо я буду футболістом і буду капітаном команди, мені треба буде придумувати плани. Ми шукали форму, рюкзак. Рюкзак я сама вибрала. Я чекала, що піду до школи.
Ми з трепетом чекали сьогоднішнього дня. Для кожних батьків це неймовірно. Ми пам'ятаємо, кожна людина, мабуть, пам'ятає, як тако йшла в цей день до школи.
Від цього навчального року я чекаю, звичайно, що дитині сподобається в школі, що він зможе розкрити весь свій потенціал, що він зможе знайти справжніх друзів, з якими він буде крокувати пліч-опліч протягом усього свого життя.
Та хвилюючим перше вересня є не лише для малечі. На фінішну пряму свого шкільного життя вийшли одинадцятикласники. Зізнаються, не віриться, що до випуску залишилось так мало часу. Проте за парти повертаються з піднесеним настроєм і вірою у насичений рік.
Позитивні емоції, дечому змішані, оскільки це останній перший дзвоник вже все ж таки. Ну і перечуття досить такі активні, то що рік буде дуже продуктивним.
Трішки хвилююче і водночас сумно, що це вже останній навчальний рік. Дуже хочеться провести його якнайкраще, щоб були якісь спогади і приємні емоції.
Попереду, кажуть, чекають екзамени та вибір майбутньої професії.
Ще до кінця не визначилась, але думаю, що це буде Львів, Л Н У Франка, юридичний факультет.
Планую також поступати в Львів, в УКУ на психологію.
Навчальний заклад цьогоріч об'єднав понад тисячу триста школярів, і керівництво школи зізнається, що щиро пишаються кожним із них.
Хочеться радіти, хочеться жити, хочеться творити, хочеться бути молодою, креативною для того, щоб надати дітям знання і потім, щоб це була така гідна опора Україні.
Тож із першим дзвінком, новими силами і добрими сподіваннями школярі розпочали ще один навчальний рік.
А тим часом з хвилини на хвилину святкування Дня знань розпочнеться у Тернопільській загальноосвітній школі номер чотири. На шкільному подвір'ї вже зібралися одинадцятикласники, першачки та їхні батьки. Усі схвильовані, адже у першокласників подорож в країну знань ще попереду. А от випускники починають новий навчальний рік на подвір'ї школи востаннє. Гучними оплесками та щирими побажаннями їх зустріли всі присутні на святі.
Бажаю усім вам отримувати від шкільного життя якнайкращі емоції, задоволення від навчання, спілкування з вчителями, друзями. Нехай кожен день дарує радість відкриттів. Нехай цей ювілейний навчальний рік стане кроком для всіх його учасників до здійснення мрій, відкриттів, досягнення нових вершин під мирним небом України.
Вперше за шкільну парту сяде тернополянка Олеся Відзяк. До школи, каже, готувалась, вже встигла вивчити весь алфавіт.
Я хочу англійську мову і танцювати вивчати. Подобається е, музика е, і, ну, і вчитись.
З гарним настроєм на свято першого дзвінка прийшла і Евеліна Троянська. Дівчинка вже налаштована вчитись і отримувати нові знання.
Хочеш ходити в школу?
Хочу. Я буду читати, писати. Я хочу вивчати ем, китайську.
Так, а, е, а для чого тобі китайська?
Я хочу дуже знати, і, і коли ми поїдемо в китайську, я хочу розмовляти з людьми.
Вже в четверте День знань в Україні відзначають в умовах повномасштабної війни, про що пам'ятають і тут. Діти захисників дзвонили в дзвоники, а одинадцятикласники випустили в небо голубів як символ миру. Вже традицією в школі стало благословіння нових учнів від батьків, тож так останні відправили дітей отримувати знання. Востаннє перший дзвоник продзвенів для п'ятдесяти сімох одинадцятикласників. Серед них Назар Левчук. Каже, хоч у ролі школяра новий навчальний рік зустрічає востаннє, емоції позитивні.
Останній, можна сказати, раз так збираємося в такому форматі перше вересня. Напевно, будемо за тим сумувати після закінчення школи. У нас вже давно не було таких лінійок у зв'язку з коронавірусом і війною. В основному лінійки тепер тільки для перших і одинадцятих класів. Ну і мені, як одинадцятикласнику, надзвичайно приємно бути на такому мероприємстві. Готуємося, ен ем те на носі, то так здається, але ці дев'ять місяців пролетять. Десятий клас ще трошки собі відпочили, віддихнули, а одинадцятий клас вже треба братись до навчання.
Тож, попри те, що урочистості перервала повітряна тривога, для дітей цей день залишився особливим і пам'ятним. Додамо, що цього року на Тернопільщині до шкільних кабінетів повернеться понад дев'яносто вісім тисяч учнів.